Друзі, привіт! Ми з вами в районі Мала Страна. І ось це зупинка Уїзд. Якраз показую вам. Я щойно вийшла із трамвая. Ну, не з цього, <laughs> з іншого. Піднялась ось тут. Он, бачите, люди підіймаються. І я потрапила в семінарські сади.
Поеду домой и
Це тут вони починаються. І ось хотіла показати вам цю красу. Дивіться, яка велика клумба нарцисів. Ось такі жовтогарячі сонечка розквітли. Я сьогодні вибралась сюди на прогулянку не випадково. Вірніше, я тут була поруч у справах. Вирішила, що раз я вже тут знаходжусь, ну, буквально поруч, да, то під'їду одну зупиночку і вийду тут на уїзді і покажу вам, що тут уже новенького. Дуже люблю цю галявину. Дивіться, оце старезне величезне дерево, платан, мабуть, я так думаю. Яка галявинка красива. Ось таких от диких нарцисів. І ось тут поруч фунікулер, але він, друзі, закритий. Він закритий, я про це вже в минулому відео вам розказувала, ну, саме звідси, з семінарських садів. От, навіть надпис перекреслений, он Уїзд. Так називається також і станція фунікулеру. О, ніякої інформації немає про те, коли він буде відкритий. Це просто карта. Бачите, стрічку повісили, і люди всі отак от пішки йдуть, піднімаються. Але я в інтернеті трошки читала, що нібито його мають відкрити десь у червні, вірніше, мали відкрити його у червні чи в липні, тобто влітку, але затримується. Затримується ремонт і, можливо, навіть перенесуть на 2026 рік. О, а цього разу я навіть уже бачу техніку, тому що минулого разу нічого такого не було, тепер я вже бачу, он там техніка стоїть. Вже починають, мабуть, ремонтувати. Так. Якщо ось так от піти туди вліво і підійматися, і ось так от, отак от, то можна піднятися на гору Петршин, звідси теж можна.
О, ось вам і новина. Фунікулер не працює. Бачите, його якраз ремонтують. О, скільки пригнали різної техніки. Сади цвітуть, як цвітуть. Дуже якраз активно почали цвісти. Так, дійсно, що фунікулер дуже старенький. Дивіться, оце звідти він починає свій шлях. Отам от станція починається.
Остановили-то давно, просто я.
Але тепер незрозуміло, коли ж його відремонтують. І ось люди тепер, мабуть, пішки <laughs> підіймаються на Петршин. А це доволі так, ну, складненько, як для мене. Ну і для діток маленьких теж. Для сімей з дітьми, які будуть тут гуляти, дуже є зручна, велика, дуже функціональна ось площадка, майданчик. Бачите, який він величезний. Він безкоштовний, друзі. Взагалі у Празі всі дитячі майданчики безкоштовні. І, до речі, можливо, для тих, хто не знає, якщо ви хочете <laughs> швидко в туалет і нема десь поблизу його, то майже на кожному дитячому майданчику знаходяться громадські туалети, які теж безкоштовні. О, як сьогодні красиво! Мигдалеві деревця он там от, на тому схилі. Вітер, вітер, друзі. А людей скільки сьогодні на травичці, дивіться, пікнічки собі. А оце там на горі фруктові дерева, яблуні і сливи.
Chceš do výšky nebo tam do dálky?
Ну, давайте вас ще трошечки проведу ось до цієї липи. Так. Тут весь час треба вже підійматися. Дивіться, як багато людей відпочиває. Бачите? Прямо на траві. Дуже люблю це місце. Ну, дуже люблю. Мене аж душа сюди гонить, проситься. Ноги сюди завжди самі біжать. Дивіться, який краєвид. Бачите? Ух, яка краса! Празький град, друзі. Так. Церкви різні, їх багато. І Мала Страна. Ось так от.
Тут є такий круг біля фонтану, біля скульптури з лавочками. Тут завжди <laughs> люблять люди відпочивати, особливо влітку, бо дивіться, якраз тут росте така старезна-старезна липа, і вона дає дуже гарний затінок влітку. А ось ця скульптурна композиція, дивіться, тут зображені два хлопчики маленькі, один тримає рибу, інший тримає мушлю, ракушку. Ось тут такі жаби. І знаєте, хто це? Прообразами цих двох хлопчиків були внуки першого президента Чехословацької республіки Томаша Масарика. Тобто ця скульптура виконана Карелом Дворжаком. Це Карел Дворжак у 1900, ну, наскільки я розумію, 49-й рік. От, і моделями оцих хлопчиків були два внуки президента Томаша Масарика. Так, далі йде шлях туди от, на гору Петршин. Я вже трошки піднялася у семінарських садах. Дивіться, як багато людей. Отам от зазвичай по тій доріжці я гуляю, і туди вона веде до мигдалевого саду. Але я вирішила трошки піднятися. Ось тут, ось так от є такий підйом. І от далі туди також я буду підійматися трошки разом з вами. От, але підйом так все-таки відчувається, хоч він такий і не крутий, пологий, але досить таки відчувається. Дивіться, кожного разу хочу зупинитися і показати вам цю красу. Ой, <laughs> тут хлопець забрався на дерево, хоч би не впав. Я якраз, друзі, включилася тут, тому що хотіла ж показати, он звідти я йшла. Бачите, навіть такий от був поворот. І дивіться, куди я прийшла. Дивіться, яка краса.
Ой, яка краса! Хлопець намагається злізти. Як багато людей внизу на схилі. Бачите? І собачки граються. В основному це молодь. Тут далі пішов спуск, друзі. І при тому спуск такий доволі крутий. Якщо підйом був такий, ну, плавний, то спуск зараз буде крутий. І він, до речі, якраз приведе нас на мигдалевий сад. Отам от мигдалеві сади. Вони вже цвітуть повністю. І я майже вже спустилась до мигдалевого саду. Правда ж красиво, друзі? А я завжди ходила іншими доріжками. Ось там от, отам от. А сюди вище не підіймалася. А тут так красиво, тому що тут ну, з висоти краще видно, кращий краєвид, краща панорама. Ух, як красиво! Боже, як пахнуть! Вони здаля вже пахнуть, так чутно, як вони красиво пахнуть. Хоча мені чомусь здається, що це яблуньками пахне. А, так стоп, до речі, там же є і яблуньки. Отам далі, трошки там, де немає старих дерев, коли вони вже, ну, були мигдалеві сади давно насаджені, і от мигдалеві деревця є дуже старенькі. І ті, що вже, ну, загинули, їх поміняли яблуньками. Тому що, ну, я зараз, або ж це так, я не знаю. Я чомусь, мені здається, що я зараз чую запах яблуні, а можливо, це так мигдаль пахне. От я зараз підійду до найближчого і його понюхаю прямо з вами. О, і церква. От якраз для вас. Послухайте дзвін церкви. Зараз понюхаємо. Ні, мигдаль пахне по-іншому. Він тепер уже більш пахне мигдалем. А тоді, коли він починав зацвітати, він пахнув якось таким ніжним ванільним запахом. Але коли я йшла, то я дійсно чула виражений запах яблуньки. Ну, я так відчуваю, що це десь звідти, отам от яблуньки також ростуть, і звідти вони пахнуть. Дивіться, як багато людей. Друзі, ви не уявляєте. Люди ідуть і йдуть, і спускаються, і підіймаються.
Мигдалеві дерева уже абсолютно усі зацвіли.
Ale jako
Дивіться, усі-всі цвітуть.
Chladákem bych to brala.
І в мене, друзі, <laughs> як завжди, телефон розрядився. Ну, в принципі, я вам все показала. До мигдалю ми з вами підійшли. Церковний дзвін почули. Дивіться, як багато людей. Бачите? Боже, що робиться. Як тут красиво.
Počkej, ať paní projde. Tady tu.
Все, друзі. Ось тут я і закінчу нашу прогулянку. І, як завжди, побажаю вам всього-всього найкращого, усього найсвітлішого, миру, спокою, любові, добра, злагоди. Усього-усього вам найкращого, мої любі глядачі.